Доброго дня, шановні друзі! Зараз я направляюсь до тих грядок, які я робив по методу, який побачив на каналі Олександра Савіна. Ну ось уже я дійшов до останнього гребня, де буде у мене формуватись ця модульна система городництва. Цей метод мені сподобався, от я вирішив і далі продовжити. Вирив траншеї, сформував гребні, а зараз буду ці канави, ці траншеї набивати різними рослинними залишками від городу, все, що є під рукою. Хочу також додати, що ці траншеї мені тяжковато було рити. Ну, ви бачите, два, три, чотири, п'ять, шість, сім траншей, і треба було сформувати це все. Я спочатку проходився штиковою лопатою, потім збираючою і завершав ось ці гребні збираючою лопатою. Але це робиться один раз. Далі тільки прийдеться мені ці траншейки набивати рослинними залишками, травою, листя. Оцей сухий базилік і рослинні рештки. І тут бадилля з перця. Ще тут також залишки від перцю. Все це, друзі, піде в траншеї. А це я обрізав виноград. Також оці залишки підуть в ці канави, в ці траншеї. Я їх подрібню.
Шановні друзі, ось ви бачите, що траншеї вже сформовані, рослинні залишки заповнені в траншеї, і це буде вже до весни. Ось на цьому я і закінчую своє відео. Дякую, друзі, за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей!